В цьому відео ми покажемо основні можливості роботи програми на планшеті, а також визначимося, в якому режимі користування програми ми будемо працювати. Так, після того, як ви запустили програмку і подивилися наше перше відео, у вас ось таке віконце, це робоче вікно касира. Зробимо трошки по-іншому інтерфейс, виключимо іконочки на кнопках. Ось у нас кнопочки мають назви. Це основне вікно касира, там, де він працює. Як працювати, все дуже просто. Є кнопки швидкого доступу до товарів, є або є довідник товарів, або є можливість а, штрих-кодом а, сканувати а, номенклатуру. Ну, дивимось. Що швидким доступом знаходимо групу овочі, знаходимо, що нам потрібно, огірочок. А, наприклад, мобільні аксесуари, знаходимо щось по вільній ціні, вводимо ціну, до сплати сорок п'ять гривень. Готівка, готівкою так, роздрукувався чек. А якщо потрібно продати з довідника, ось наш довідник товарів, тут синенькі групи, це товари, сидр, вибрали, ще щось, Кока-Кола. Далі взяли сканер, відсканували товар, ось додали, оплата готівкою, все, вийшов наш чек. В робочому вікні що ми можемо зробити? Там службовий внесок, наприклад, службову видачу. Ну і далі у нас є більш детальне відео. Тут ми не будемо дивитися а, у цьому. Значить, ось тут у нас є меню налаштувань і звітів. X – це поточні звіти, які доступні. Поточний протокол – це поточна зміна. Показує, скільки чого ми продали, на яку суму. Можна подивитися по товарам, можна подивитися по чеках. Тут ми можемо подивитися історію продажів за будь-який період. Ну і закриття зміни у нас ну, цією кнопочкою.
Тут у нас ідуть налаштування, налаштовується а, тип роботи, як ми будемо працювати. І далі йдуть вже налаштування самої програми, обладнання, яке до нього підключено. Давайте зупинимося на типі, як ми будемо працювати. У нас є декілька варіантів роботи. Є варіант автономний. В цьому, ось тут у нас виставлено, що сервер не використовується. У цьому варіанті ми можемо, ми працюємо виключно на планшеті. Всі номенклатуру, всі звіти ми вносимо, дивимося на самому планшеті. Це і зручно, але в такому режимі ми не можемо десь віддалено подивитися інформацію, щось внести віддалено. Тобто у нас вся робота йде на самому планшеті. Як це працює? Теж коротенько. Для того, щоб додати нові товари, наприклад, не потрібна вам ця демо-база, ми змінюємо назву секції з демо на будь-яку англійську назву. Ось, назвали її просто секція. Вийшли, зберегли. У нас чистенька база. І далі ми додаємо новий товар. Якщо ми хочемо їх додати на кнопочки швидкого доступу, ми сюди нажимаємо і далі вводимо назву. Товар один. Ціна там десять гривень. Відділ податок. Зберігаємо. Ось наш товар один. Якщо додавати товари через довідник, нажимаємо кнопочку «Товари», піктограмка ес ем пі о ес і тут додати новий товар. Додаємо новий товар, теж його називаємо ціна. Якщо не виставляємо ціну, ціна буде запитуватися при продажі. Зберегли. Якщо ми хочемо додати товар, зробити групу і додати цей товар у групу, ми робимо групу спочатку. Ось тут пишемо, що це каталог. Робимо групу, називаємо її, наприклад, молочка. Бачите, воно синеньке таке. І далі заходимо у цю групу і тут додаємо новий товар вже у самій групі цій. Бачите, воно що у каталозі молочка, і називаємо її там молоко три і два відсотки, наприклад. Ціна сорок п'ять гривень. Ось наше молоко тут. І так далі ми можемо робити ці всі групи. Якщо нам потрібно сюди на цю кнопочку вивести групу, то ми нажимаємо сюди, чи каталог, і це буде у нас хліб, наприклад. Це у нас тут хліб, каталог хліб. Для того, щоб цей каталог додати товар, ми заходимо у товари, хліб і далі додаємо новий товар. Якщо треба внести товар е, за допомогою сканера штрих-коду, ми просто скануємо товар. Ось і воно вже додає якийсь його у ось його штрих-код, тут назву. Якщо треба у якийсь каталог його а, перенести, нажимаємо, ось, обираємо каталог молочка і називаємо його тут сметана, наприклад. Це дуже поверхнево. У нас в інструкції, в більш детальному відео розписано, як працювати з товарною базою в автономному режимі. Молочка, молоко, сметана. Тобто, ось так ми можемо працювати з товарною базою. Це автономний режим. Якщо ми будемо використовувати не автономний режим, а хочемо працювати через кабінет користувача, це веб-сторінка, на якої ви реєструєтеся і можете віддалено або з комп'ютера, або з планшету, або з телефону вносити номенклатуру і дивитися продажі, і дивитися, як працює ваша торгівельна точка і мережа. Ось так виглядає наш кабінет. У цьому кабінеті що доступно? Ви можете бачити всі ваші пристрої, всі їх стани. Тут у даних ви можете вносити номенклатуру ваших товарів. У звітах можете подивитися звіти по продажам, що продавалося. Можна зробити продажі за період, можна подивитися кожен чек, який був.
Ось. І можна продивитися протокол роботи кожного пристрою. Тут можна сконфігурувати, тобто всі дані, всі налаштування, вони вносяться через кабінет. Ну, адміністрування, тобто можна зробити користувачів різноманітних, яким надавати доступи до вашого кабінету, щоб можна було або вносити номенклатуру, або дивитися звіти там, бухгалтеру, або якомусь продавцеві. А в цьому режимі, якщо ви працюєте через кабінет, то в самій програмі робиться налаштування, робота через веб-кабінет. Далі в електронному кабінеті на головній сторінці є кнопочка «Швидкий старт», якою ви створюєте в кабінеті профіль свого пристрою і своєї мережі. Далі всі дані, які у вас тут ви створили, треба вказати у програмі, і вони між собою синхронізуються. Із недоліків роботи з кабінетом: при роботі з кабінетом вся номенклатура, ціни, всі товари необхідно вносити саме у кабінеті. Тобто оця можливість при роботі з кабінетом додавати новий товар ось тут у програмі, її вже немає. Тобто вже тут все у нас нема можливості додати новий товар. Новий товар ми можемо додавати виключно через кабінет. І далі він там через деякий час, через хвилинку або вручну можна синхронізувати, і ці товари попадають у робочі місця. Ось. Це робота через кабінет. Ще є у нас інша можливість — це робота через постсервер. Постсервер це вже така служба, яка дозволяє обмінюватися даними з обліковими системами, наприклад, один ес або щось там БАС чи щось інше. І завдяки цьому постсерверу є можливість вивантажувати номенклатуру з цих облікових систем і віддавати продажі, протокол продажів, чеків, то, що ви наторгували. Більш детально у нас на сайті є опис, як це робиться. Подивіться і вирішіть, в якому режимі ви будете працювати. Якщо ви працюєте без придбання ліцензії, тобто у нас тут в док-станції ви включили обмежений режим, Залишається можливість роботи тільки в автономному режимі. Тобто робота через кабінет, вона недоступна при обмеженому режимі. А також при обмеженому режимі, які ще є обмеження? По-перше, не зберігається історія продажів, тобто ви працюєте зміну, далі закриваєте зміну, у вас роздруковуються на папір ваші продажі, і далі воно не зберігається. По-друге, обмежена робота з обладнанням. Тобто він буде в обмеженому режимі друкувати на вбудований принтер. Він в обмеженому режимі буде, є можливість використовувати сканер штрих-коду, він буде використовуватися. Але такі штуки, як підключення, наприклад, банківського терміналу, або електронних вагів, або принтеру друку етикеток, воно вже тут не буде працювати. Тобто це основні обмеження обмеженого режиму. Обирайте і далі дивіться вже відео після того, як ви обрали режим роботи, дивіться відео, як працювати або в автономному режимі, або працювати через електронний кабінет. Дуже дякую, гарного всім дня!